Вітання, друзі, на нашому каналі. Хто любить, хто не любить, але все одно вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я вам вирішив відкрити секрет, надзвичайний секрет такий, тому що я бачу, всіх це питання дуже-дуже турбує. Вони пишуть в різних постах, нам стільки-то років, а чи нас є шанс, а чи ми зможемо, чи ми не зможемо. Хочеться дітям дати щось краще. Так от, я вам зараз відкрию секрет. Все дуже просто. Не шукайте відповіді в чужих постах, що хтось вам підскаже, а загляньте в себе всередину. Конкретніше, веду до чого. Дивіться, якщо ви готові, неважно скільки вам років, 30, 40, 50, 60, готові лишитися, жити в тій країні, вам потрібно буде здати екзамен на мову. Значить, ви повинні бути готові сісти за книжки і опять почати вчитися разом зі своїми дітьми. Якщо ви так дуже хочете їм допомогти, щоб вони мали якесь краще майбутнє, щоб, можливо, вони не скиталися по світу, тому, опять же ж, все залежить від вас. Ви готові сісти за книжки? Наступне. Ви готові піти на роботу, яка дає можливість вам мігрувати? А можливо, це буде не сама краща якась робота, якась супер-пупер, це, скоріше всього, буде фізично тяжка, виснажлива робота, годинами, де вам прийдеться працювати за так само не за самі, як то кажуть, великі гроші, але тим не менше ви готові піти, опять же ж, для майбутнього там, своїх дітей чи майбутнього свого. А дальше, ви готові, що коли ви зберете перелік документів, відправити на розгляд там чи провінційної підтримки, чи, можливо, там вже на федералів, ваші документи пролежать там 7 місяців, 6 місяців, 8 місяців, і не буде хватати якогось документа, і вам це все повернуть назад. От задайте собі питання, ви готові стільки терпіти от того всього такого дискомфорту, щоб, а це, щоб ви розуміли, це не є місяць, не два, це роки, це може бути рік, це може бути 2 роки, це може 3 бути роки, розумієте? Якщо ви готові до того всього, ну, то я вам можу сказати одне, бінго, у вас все вийде. Якщо ви готові. Якщо ви не готові жертвувати своїм комфортом, сідати за підручники, вчити, вивчати мову, здавати екзамени, збирати документи, аналізувати свою ситуацію, ну, на жаль, туди у вас нічого не вийде.
Цей континент тим і відрізняється від європейського континенту, розумієте? Тому що ви, приїжджаючи сюди, ви їдете як, ну, вам здається, що ви попадаєте, тобто от ми були за кордоном в Європі, ага, тут плюс-мінус десь так само, і ми розуміємо, на що розраховувати. Так от тут йде і помилка, розумієте? Тому що в Європі воно зовсім по-інакшому. Це от весь процес, це навіть імміграції, процес пошуку роботи, оці всі такі процеси, вони зовсім інакші, ніж тут. І от, власне, це є ключовим, розумієте? Тут йде така помилка, розумієте? Ви не до кінця розумієте в плані тому, що ви тут не зможете, так як в Європі, заплатити гроші комусь, вам знайдуть житло, вас десь поселять, ви десь будете жити, ще щось, ще щось. Тобто це все відпадає. Тому от відповідно того всього ви повинні розуміти. І туди, якщо ви от готові на такі йти жертви, неважливо, розумієте, я бачу, всі пишуть, що ми готові працювати, ми там цей. Правильно, все класно, я розумію, що ви дійсно готові працювати, але повинен бути сенс тої роботи, розумієте? Ви повинні отримати якісь, ну, якщо ви хочете лишатися тут, то значить ви повинні йти працювати там, де буде можливість лишитися. Якщо ви хочете заробити тільки гроші і поїхати звідси, ви повинні шукати тільки то, де можна заробити гроші. Тільки туди лізти, розумієте? Ну, молоді, яка не має сімей, їй простіше. Ну, знаєте, як скажемо, молодих завжди є час, розумієте? Вони молоді, вони там більш енергійніші, вони можуть собі бавитися, піти на одну роботу, а не сподобалось, пішли на другу роботу, не сподобалось, пішли на третю роботу, розумієте? Люди сімейні, вони більш повинні вже, знаєте, так більш осознано з тим всім підходити до того всього, до тої всієї такої ж штуки, яка повинна вам вигоріти на 100%, щоб ви отримали то, що ви хочете, ту сатисфакцію, скажімо так, отримали віддачу від того, що ви от свою енергію, життєвий час вклали в то все, в то все, все, все. І туди у вас буде все класно. Повірте, ви просто не шукайте відповіді, вам ніхто її не дасть, ви в собі просто подивіться, чи ви готові боротися за краще майбутнє, розумієте? Ви готові боротися з собою. Ви ж пойміть, легко судячи, знаєте, сидячи на кріслі, казати, та ну що, ну проблема, візьму, почну вчитися. А ви сьогодні візьміть і почніть вчитися, відкрити підручники, згадайте граматику, згадайте то, згадайте то, і ви поймете, що ого, а воно не так вже і прикольно, а не так воно і класно то вчитися, мені там годину посиділи, вже і надоїло, розумієте. А завтра ви, я вам навіть більше скажу, а завтра ви ще можете сісти за книжки, а на третій день точно ви вже не захочете сісти. Ви знайдете 150 причин, щоб тільки не сідати за книжки, розумієте? І це є факт. Тому що, ну, ми всі одинакові практично. Дуже є маленька кількість людей, які є такими, знаєте, як це, що в них є така Я не знаю, напевно, це дуже хороша така риса, які можуть сидіти монотонно і робити одну роботу, і вивчати щось, знаєте, так, ну, як до такої, знаєте, фанатизму. Тобто, що він не стане, поки він це не зробить, розумієте? А в більшості випадків ми ж які ми сіли, ага, подивилися, так, то тяжко, то тяжко, то тяжко, а от це нормально, то піде мені. Раз, два, а ну вроді вже ж нічого виходить. А власне там, де тяжко, я то не роблю, тому що мені неохота, тому що там тяжкіше. І от і це все накопичується в тому плані, що ви перестаєте, просто у вас нема бажання, немає ентузіазму, розумієте, до того всього підходити. І, відповідно, получаються такі казуси. Тому, ще раз кажу, вертаємося до себе. Хочемо ми зробити краще своїм дітям. Ну, давайте будемо чесним, і ви трошки в тому щось будете мати краще, тому чи вам то потрібно. Не треба, не дивіться, не слухайте. Ви є самі собі господарі, розумієте? Не є важливим навколишнє середовище, чи Петя здає екзамен, чи Толік здає екзамен. Ви основне, як ви це бачите, ви повинні робити. Ви не повинні дивитися, в кого як получається, не получається. І махати рукою, та я ще маю час, я ще маю час. Ні, ви часу не маєте. Чим швидше ви будете забирати від себе якийсь дискомфорт, тим більше до вас буде приходити комфорту. І вам буде все легше і легше ставати. Тому нема різниці, скільки вам років, нема різниці. Просто ви повинні розуміти, чи вам це потрібно особисто, розумієте? Наступне, далі. На рахунок водіїв, власне, цієї професії, якою я зараз, скажімо так, займаюся і живу, яка мені дала можливість заробляти кошти, іммігрувати. Тобто все, що я отримав, власне, завдячуючи цій професії. Тому я цій професії, повірте, всі, хто говорить, що там, хто там за рулями їздить, вони там не шибко розумні чи ще що, це є повний, ну, це є бред сивої кобили, тому що людей заставляє просто доля сідати за руль, розумієте, щоб собі змогти якось краще зробити. І треба бути вдячні тій професії, вона є надзвичайно тяжка, я вам серйозно говорю. Ну, багато хто просто недооцінює це тяжкість цієї роботи. Але вона дає свої плоди. І саме класно, що ці плоди дають можливість вашій сім'ї жити краще, ви можете кудись іммігрувати, ви можете щось для себе зробити. І це нема різниці, це не тільки Канада, це так само Європа, так само USA. Зі мною всі, хто дивляться, люди, які є водіями, вони зі мною погодяться, що поки колеса крутяться, вони відчувають себе людьми. Їм легше жити. Так, це, можливо, не є супер якась там престижна робота, що всі будуть вам казати, Боже, який ти розумний, який ти, тому що ти там якийсь менеджер в якомусь там звіні, туди-сюди. Так, це така, знаєте, робота, звичайна робоча професія, але вона дуже багато чого дає, повірте, вона не треба думати, що Водійська професія, власне, от водія на довгій дистанції, вона є така якась дуже простенька. Я вам скажу одне. Тут ти приймаєш рішення сам. Тут немає керівника, до якого ти дзвониш і кажеш: ой, слухай, а мені тут повернути чи мені тут не повернути. Ти завжди приймаєш рішення і несеш відповідальність за своє рішення. Кожен раз, кожен раз, кожен раз. Мене ця професія навчила дуже багато чого. Я дійсно вдячний тій професії, що от я в неї попав, тому що я, розумієте, я побачив деякі речі з другої сторони. І це є дуже круто, ну, це є взагалі круто вчитися. Тому, <coughs> вертаючись, <coughs> перепрошую, <coughs> вертаючись до, власне, людей, які хочуть обрати цю професію. От запитання дуже надзвичайно частенько мені випливає, люди пишуть в коментах, чи зможу я, чи стягну. Народ, я не знаю, чи вам підійде ця професія. Но то, що ви сядете і поїдете, я вам точно говорю, ну, за це я не переживаю. Просто ви можете проїхати неділю і зрозуміти, що ви просто не можете так. Ви зрозумієте правильно, ви тут на самоті годинами, днями, неділями, місяцями ви йдете на самоті, розумієте? Вас немає тут, а ви не вертаєтеся додому кожного вечора, ви не спілкуєтеся. Ваше все спілкування заключається тільки в телефоні. Там з сім'єю, тим всім, а остальне вас все, ви бачите дорогу, дорогу, дорогу. Околиця міст, ви бачите ще щось, ще щось, ще щось. Тому ви повинні для себе самі, я ще раз говорю, сісти за руль, ви сядете, без проблем. Навчитеся їздити, здасте на права, все буде окей. Не є в тому проблема. Відрізняється оця ситуація від, не знаю, якоїсь там інакшої роботи, само собою, що відрізняється. Якщо ви все життя пропрацювали на одному місці, кожен день вас, ну знаєте, як то, все було так чітенько, розміряно, ви зранку вставали, йшли на роботу, верталися, то тут, відповідно, графік зовсім інакший. Тут не факт, що ви проведете зі сім'єю свята, тут не факт, що ви зможете вернутися на день народження дитини, не факт, що ви зможете вернутися на своє день народження. Це все вас може заставати в дорозі, ви будете проживати життя своє в дорозі, розумієте? От буде ззаді, от мене крутиться кардан, який мотає моє життя, розумієте? І це вже не перший рік він мені його мотає. І ви повинні це чітко розуміти. Розумієте, ви можете спокушатися на все, що хочете, на гроші, на цей. Якщо вам потрібно для якихось певних цілей і ви готові чимось жертвувати, будь ласка, нема питань, ви можете це зробити, ви можете пожертвувати. Гірше вам від того не стане, розумієте? Але ви повинні добре розуміти, чи ви зможете тягнути цю всю лямку, розумієте? Це для вас є надзвичайно важливо. В виборі, власне, цієї, це так само, як і з імміграцією, це так само, як з кожною річчю, яку ви хочете робити. Ви повинні собі Чітко зрозуміти, дати, чи буду я хотіти це робити, чи буду, тому що немає сенсу платити купу бабок, вивалювати за ці курси, сидіти, зубрити ті екзамени, якщо після неділі ви просто вилізете з того вантажівки, візьмете ті ключики, скажете, от вам ті ключі, і їдьте на всі чотири сторони, розумієте? А так може бути. Ну, на жаль, так може бути. Я просто зустрічав таких людей, які там, ну, це не то, що люди якісь були, вони неправильні, чи вони щось недорозумівали, чи ще щось. Вони були повністю нормальні, але це було не їхнє, вони не могли, розумієте, для них це було надзвичайно тяжко. Тому що, <clears throat> розумієте, тут ти їдеш завжди в нове місце, переважно. Ну, потім вже, коли ти в'їздиш, це сам зрозуміло, що ти вже місця ти знаєш, але є така річ, як нові місця. Ви їдете, ви не розумієте, яка там структура, інфраструктура, як заїжджати, як під'їжджати, як виїжджати в різних провінціях, штатах чи там країнах, якщо ми візьмемо Європу, різні автобани, з'їзди, виїзди, під'їзди, підрампи, там брамки, ще щось, тьма тьмуща різних нюансів, які ви повинні вловлювати, розуміти і вирішувати. Перетин кордону, якісь певні документи, ще щось. Це все треба тримати, ну як вам сказати, це не є нічого такого надзвичайного, але воно є важливим. І ви повинні ті пункти завжди собі тримати в голові, щоб вони вас якось так, знаєте, вони вам не вилітали і ви розуміли оці логбуки, тахографи, нема різниці. Я ще раз говорю, це я не тільки говорю на рахунок американського континенту, я так само і говорю про Європу. Ви повинні їх розуміти і розбиратися, і хотіти розібратися, як він правильно працює і як ви правильно повинні його обслуговувати. Це є так само важливо, розумієте? Тому що це є відповідальність ваша, не диспетчера, не хто там контролює це все, це є ваша відповідальність, і ви повинні знати. Тому що коли ви попадете на контроль, розумієте, вас обов'язково з контролю, якщо у вас будуть проблеми, ви получите за це штраф, розумієте, і заплатите за те гроші. А ще можете до того доробитися, що можете взагалі вас можуть і право позбавити. Тому це от такі нюанси. Якщо ви то все хочете, вам це цікаво, ви хочете тим попробувати, ну, народ, я вам серйозно кажу, всі, немає різниці, в якому віці ви зайдете в ту професію. Бо це я вам точно говорю. Просто, як це сказати, люди, які молоді такі, знаєте, вони ще енергійні, їм буде цікавіше, в них буде більше азарту в тому плані, знаєте, я завжди кажу, ця робота для молодих людей, вона, власне, чому класна? Вони можуть дозволити собі якийсь певний час працювати, а потім от за ті кошти можуть дозволити собі добре відпочивати, розумієте? Тобто поїхати кудись на моря відпочити, ще щось, ще щось. Тобто в них відкривається. Тобто, якщо би, знаєте, ну напевно, Для молоді, хто просто хотів би сюди піти працювати, я би йому завжди рекомендував, тому що він, по-перше, це не великі слова, він побачить світ, він побачить різних людей, він побачить різні місця, різні країни, і це досить круто, тому що ви так само, якщо ви, знаєте, я завжди казав, неважливо, на якому ви місці працюєте, якщо ви хочете розвиватися, ви завжди будете десь розвиватися, розумієте? А якщо вам не цікаво, ви і на самому, скажімо, місці, де ви можете саме більше получати, ви і там не получите нічого толкового, тому що ви просто будете, опять же, на тому самому місці. Тому ви повинні це все розуміти. Тому я ще раз говорю, чи для імміграції, чи піти працювати на цю роботу, чи на якусь інакшу, народ, все в залежності від вас, від вашої мотивації, від вашого бажання це все мати. І туди буде у вас все дуже-дуже-дуже-дуже, дуже класно і дуже круто. Дякую, що на нашому каналі. Бажаю всім успіху в ваших починаннях. І всього вам найкращого. До нових зустрічей, шановні друзі. Всього найкращого.